Вікторія Фенога гуляє зі своїм сином на дитячому майданчику поблизу будинку на вулиці Олександра Оксанченка. Полтавка боїться, що майданчик знесуть через встановлення газових труб.
Насправді я взагалі виходжу на прогулянку з сином два рази на день, до обіду і після обіду. І завжди наша прогулянка закінчується на майданчику. Нам Олена, голова нашого ОСББ, повідомила, що будуть розкорочувати наш майданчик. Ми дуже проти цього, тому що, по-перше, і вкладаємо багато, і, по-друге, це не гарно.
Не має такого бути. Площадка должна бути для дітей, а не для труб газових. Поэтому, ну, ми дуже обурені. Мешканці будинку обурені.
У цьому дворі планують провести роботи з прокладання газових комунікацій до новобудови за адресою Олександра Оксанченка, 20. Труби пролягатимуть під дитячим майданчиком, говорить голова ОСББ Степового фронту 22 Олена Рудік.
За цією будівлею ГРП буде прокладатися траншея, котлован вириватися і по дитячому майданчику через каруселі. Воно так ітиме і доходитиме через зелені насадження і повертатиме на новий будинок.
Мешканці будинку пропонують інакші способи проведення газової мережі, зокрема повітряним способом. За словами заступника гендиректора «Полтава Трансбуду», який є забудовником, Андрія Тарасенка, проєкт розробили з урахуванням усіх норм, у тому числі й безпекових.
Ми отримали техумови від Полтавагаза, проект погоджений Полтавгазом з трасою. Полтавгаз мотивує тим, що ну, все ж ми можете попадання і прильоти, тобто убезпечити. І це намного безпечніше для тих же ж мешканців цього будинку, якщо ми його закопаємо.
За вказаною адресою АТ «Полтавагаз» лише надав технічні умови на газопостачання нового об'єкту будівництва. Проектувальник та виконавець робіт – інша організація. Відповідно, ніякого відношення до проекту та місця проведення будівельних і земляних робіт АТ «Полтавагаз» не має.
Андрій Тарасенко говорить, що підрядники не планують зносити конструкції дитмайданчика.
Понятно, это земля, воно просядет. Мы вручную выкопаем, никакой техники там не буде. Под лавочками, по бордюру дитячого майданчику. У них с другой стороны так же самое йде газопровод. І нічого страшного нема. То все вручную викопається, уложится труба і аккуратно засыпется, и восстановится весь благоустрій.
Я, наприклад, не захочу, щоб мій внук грався, а під низом йшли газові труби, і хто знає, яке було там давлення, яке ну, від цього ніхто не застрахований. Тим більше в такий складний час зараз іде війна. Ми боїмося всього. Кожний шорох, кожне те саме, батьки тут за дітей хватаються. А тут буде проходити газова труба. Це просто ненормально. Такого, ну, не має бути ніде.
Як розповіла Олена Рудік, жителі будинку направили звернення до депутата міськради та АТ «Полтавагаз» з проханням припинити будь-які роботи. Їх підписали майже сотня людей. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.